Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні відео пропоную вам подивитися, як пройшов мій в'язальний тиждень і як я звільняла свої спиці. Це спільний проєкт, який організувала Олена Буганова, і посилання на її канал, а також на канали усіх інших дівчаток ви зможете знайти в інфобоксі. Обов'язково, переглянувши моє відео, переходьте до дівчат. Також дуже зручно переходити за хештегом, він буде в назві відео. Тож, давайте дивитись.
Сьогодні понеділок, двадцять сьоме листопада, і починається сьогодні тиждень визволення спиць та гачків. Гачків у мене зараз в роботі немає, тож я буду визволяти спиці. Перше, що я беру в роботу, це буде ось такий дитячий джемперочок, який я в'яжу в рамках спільного проєкту «Жакардові історії» другий сезон чи дві тисячі двадцять три. Ось я хештеги залишу в інфобоксі. А, також і я його хочу в спільний проєкт взяла, точніше вже оголосила різдвяні зустрічі, бо я хочу, щоб це був подаруночок на шосте грудня для моєї донечки. Так, я, в мене зв'язано тіло, перед та спинка і зшиті плечові шви. Зараз я наберу горловинку. Це в мене залишилось від переда, здається, а це від спинки. Думаю, що цього не вистачить на горловинку, і щоб не робити з'єднань, я краще візьму ось цей більш повніший моточок. Ось спиці, на яких я в'язала. Я зараз їх поміняю на вкорочені спиці. І я чомусь не записала, якими спицями я робила резиночку. Пошукаю своє відео зі стартами, подивлюся. І таким самим чином резиночкою два на два буду обв'язувати. Потім перейду на рукави. Я не хочу зараз багато набирати, в... вам показувати, анонсувати на початку. От, тому я почну саме з цієї однієї речі. Якщо мені захочеться взяти щось ще в роботу, або якщо я швидко закінчу, що було б дуже гарно, то я підключусь і покажу, що буду брати ще. Всім, хто визволяє спиці і гачки, бажаю удачі. Щоб підготуватися до нових стартів, я, наприклад, дуже хочу, щоб ще щось у мене дов'язалося, щоб чистою душею розпочати нові процесики. Усім привіт! Сьогодні четвер, тридцяте листопада, і я вам хочу показати, що я дов'язала і звільнила спиці. Дивіться, як багато спиць. Аж три пари, можна сказати, так? Перше – це горловинка, спиці номер чотири, Smart Sticks від Knit Pro на кабелі сорок сантиметрів.
Далі рукавчики я в'язала на ось таких маленьких спицях п'ять міліметрів сам рукавчик і резиночка на спицях чотири міліметри. Закрила тільки що голочкою, але голочку ще я не повністю звільнила, бо буду ховати кінчики. В мене їх тут досить таки багато. Покажу вам, як тут виходить таке спущене плече. Він широковатий такий, ну такий, як я і хотіла. Рукав вийшов набагато, мені подобається більше полотно, ніж тут в поворотному в'язанні, вийшло щільніше. І дивіться, резиночку я не зменшувала кількості петель, як ця пряжа гарно тримає резинку. Просто ось пров'язала ту саму кількість. Закрила голочкою. Про цю закриття записала відео, можливо, комусь буде корисним. Якщо вже викладу на момент виходу цього, то додам в інфобокс посилання. Тут петлі я піднімала просто з кромкових петель. Вирішила вже таки зробити рукавчик цільно в'язаний. Так, і спинка виглядає ось так. Тут хоч і нема жакарду, але все одно я бачу таку рядність, я думаю, всі <laughs> бачать її неозброєним оком. Тож зараз поховаю кінчики, відправлю у прання. Це мериносик, він мені нагадав, як я вже казала, Лана Гато. І та пряжа в мене петельки розправились. Я дуже сподіваюся, що і тут буде так само. І він вийшов дуже класний, мені дуже подобаються ці кольори. Я знаю, що і вам багатьом дуже сподобались от ці котики. Я вже я не хотіла цього робити, але пообіцяла дівчатам, зроблю схемку, виложу в спільноту, бо багатьом сподобалось. Вона є на Pinterest, можете зайти, кому треба дуже терміново. Пишете котики жакард спицями, і перший результат пошуку це буде цей джемпер. От, і там також є і дорослі, якщо взяти тоншу пряжу, менші спиці, то їх буде більше. Так, понизу пустити. Можна, в принципі, цей рапорт ще повторити, якщо вам треба, там шість рядів котиків. От, у мене залишився ще невеличкий залишок. Раз, я ще нічого не зважувала. Два і цілий моточок. Напевно, на шапочку дитячу вистачить. Тут моточок п'ятдесят грам, ну і тут, можливо, по десять грам, тут, здається, чи чотирнадцять. От, і цю ниточку я з'єднувала Звалювала. Так, я відео бачила вже, я так робила минулого року, але не вся нитка піддається цьому способу. Її треба половинку відрізати і так само з іншого моточка розпушити. Я це роблю зубною щіткою старою. От, трошки змочити і ось так зваляти. І непомітно з'єднання. А коли я в'язала перед спинку, то я виводила в бокові, в бокові шви. До речі, шви я ще хочу зробити, їх ще доробити. Тут ще я про це забула, я їх просто так зшила, щоб приміряти, і треба ще пройтися гачком. Я хочу, щоб був гарний такий міцний шов. Так, тож ще роботи вистачає. Буду цим зараз займатися і покажу вам ще один процес, який я взяла в роботу. Це ось такі дитячі шкарпетки. Я їх розділила зараз, бо вже на етапі вив'язування п'яточки. П'яточка тут бумеранг. Ось на одній шкарпетці я половинку вже зробила. І другий хочу в'язати паралельно, поки я ще не забула, тож взяла спиці тріо. Це в мене спиці Адді. Я не пам'ятаю їх назву, але це найдешевша така лінійка в них з таким тросиком, і вони мені дуже зручні, на них в'яжуться шкарпетки швидко, дуже швидко. Подобається, що спиця дуже гладка. Тут зовсім не відчувається цей перехід, тобто ось не треба там рукою нічого додаткового совати туди-сюди, тобто вони самі петлі проходять. Дуже класно в'язати, в'язати мені на них легко, легше, ніж на тріо, але в них також є мінуси. В них досить такий негострий кончик, я б сказала, тупий навіть, якщо порівняти ось з цими китайськими тріо. Що так візуально не дуже це й помітно, але коли в'яжеш, помітно. Самі петлі мені в'язати такими кінчиками зручно от на спиці, але початок ряду, або де треба піднімати було з протяжок, там тяжкувато. Цей кінчик, він не захоплює всю петельку, петелька маленька, ниточка тоненька, вона розшаровується, тому такі моменти тут складно пров'язуються. Так, про ці шкарпеточки я їх робила з миска, і тут щось я неправильно, я, я по своєму відео, де турецький набір робила, і тут мало бути, ну, якби косичка в косичку переходити, але щось у мене пішло не так.
І я вже не хотіла перероблювати, бо мені було дуже тяжко цими кінчиками, я пам'ятаю, пров'язати. Тож я вирішила залишити такий мисок. От, і набирала я начебто вісім петель, тобто було шістнадцять, вісім обертів, шістнадцять петельок. Тут робила збільшення з протяжок, одну з нахилом в одну сторону, другу з нахилом в протилежну пров'язувала. І дійшла я до п'ятдесяти шести петель. І вона, до речі, на мою ногу налазить. Я в'яжу донечці своїй на тридцять другий. От, і минулого року я їй в'язала п'ятдесят дві петлі на п'ятдесяти двох петлях. Я поміряла ті шкарпетки, і вони їй вже ну, дуже сильно обтягують ножку. Тож я вирішила трошки збільшити, звірилася з табличкою е, в книзі про шкарпетки, і там також е, на цей розмір, на таку тоненьку пряжу, треба п'ятдесят шість петель. Ну, хоча і на мій тридцять сьомий також я в'язала п'ятдесят шість. От. Тут щось, якісь петлі не так розташовані трохи. Е, і в'язала я в'язала, вирішила робити тут клин підйому. І я просто взяла минулорічні шкарпетки і поміряла, скільки там убавок. Там я в'язала з, якби зверху вниз, тут знизу вверх, а тут роблю навпаки прибавки. Ну, якось міряю на ногу, але я ще не можу зорієнтуватися, як вона сяде. Роблю п'яточку бумеранг, тут зі здвоєними петельками. От. І буду вив'язувати ниточку прям до кінця. Тож, робота ще є. Сподіваюся, що ці шкарпетки я закінчу і ще встигну взяти ще якийсь один процесик в роботу, щоб його максимально продвинути.
Всім привіт! У мене сьогодні субота, друге грудня, вже почалась календарна зима, і я закінчила шкарпеточки. <clears throat> Покажу вам маркера, де я починала. Ось. І я <clears throat> дов'язала їх повністю, майже вив'язала в нуль всю пряжу. Ось що в мене залишилося. Давайте більш детально розповім. Тут я вже розповідала, так, п'яточка бумеранг, є клин підйому, він такий величенький в мене. От, і вирішила я додати якусь незвичну резиночку.
Тому що шкарпетка проста, в'язалась лицевою гладдю. Я розумію, що візерунок тут не сильно буде видно на таку, на такій пряжі, але захотілося, бо в мене он там на задньому плані лежить книжка японських візерунків. Влітку я її отримала в подарунок на день народження і надихаюсь, дивлюся, переглядаю час від часу, але нічого ще не в'язала. Тож мені захотілося дуже таким чином їх закінчити. І десь ось тут, коли я в'язала, вони більш-менш у мене йшли однакові, там десь в рядочок півтора була різниця. І ось тут у мене закінчився моточок, тобто в мене був відмотаний клубочок, і я доєдналася до того другого моточка, приєднала ниточку, і вже тут вони пішли трошки різні. Візерунок у мене ось такий сто дев'яносто п'ятий, тільки в мене замість трьох лінійочок схрещених петель іде дві, тому що у мене був такий рапорт вісім петельок. Ось і схема, кому цікаво. Так, це сто дев'яносто п'ятий. Ось. Якщо вам подобається, то можете заскринити. І в останньому рядочку така ажурна доріжка, бачите, з трьох лицьових петельок. Я її пров'язала так, як тут вказано в схемі. Лицьова, виворітня, лицьова. І я вийшла на резиночку один на один. Деякі петельки лицьові були схрещені, а ось ці ажурні доріжки не схрещені. І закрила я голочкою. Дуже гарно виглядає цю шкарпетку я міряла, а цю ще ні, і тут вона трохи розтягнулася. А так виглядає закриття дуже гарно, воно еластичне. От, ножка гарно проходить, бо я коли в'язала собі такі шкарпеточки, мені було лінь закривати голочкою, я закрила звичайним способом, коли по дві разом ми пров'язуємо, одну пров'язуємо, наступну накидуємо. І в мене нога не пролізла. Відео, як закривати голочкою резинку один на один, є в мене на каналі, я залишу посилання, кому цікаво. Такі дуже гарні вони вийшли. У нас сьогодні хмурий такий день, похмурий, і е, я включила світло, звісно, і такі кольори якісь неяскраві. В житті вони світліші і ну, ось приблизно такі. Дуже мені подобається. Е, якщо сфотографую на донечці, то вставлю вам фотографію, а буду відправляти їх прати.
Ось також я собі працюю над рукодільним бінго. Так, не буду дуже показувати, в блокноті вже записала пункти, деякі пункти на грудень, деякі пункти, ну, тобто це на спільний проєкт від Миколая до Василя, так? До речі, ці шкарпетки, вони також в цьому спільнику я закінчувала. І е, деякі пункти в мене вже в бінго на наступний двадцять четвертий рік. От, і в мене немає, весь час чоловік сидить за комп'ютером, і в нас немає тут принтера, тому я, напевно, зберуся сьогодні і напишу від руки, бо вже коли буду підводити підсумки тижня визволення, я зможу деякі пункти, бо вже вони в мене виконані, от, їх е, викреслити. Е, далі покажу вам, яким чином, яким візеруночком я хочу в'язати наступну річ. Я беру в роботу. Так. <clears throat> Захотілося мені з цієї книжечки додати. І це буде візерунок двісті п'ятий. Я в'яжу зверху вниз, тож у мене низ виробу виглядатиме ось так. Закінчиться також резинкою, і я закрию резинкою. Це двадцять рядочків ось тут. Тому я так собі поміряла, що мені треба було ще десять рядочків відв'язати гладдю виворітньою, і десь, ну, приблизно там десять-п'ятнадцять рядочків іде резинка, то я думаю, можливо, я вже прямо зараз почну цю резинку. Я говорю про ось цей мій джемпер з круглою кокеткою. Ось. І я тільки що міряла його, він уже такий досить довгий. Ну, якщо це ще буде десять-двадцять рядочків, ну це десь ще ось, ось так приблизно. Якраз буде те, що потрібно. І мені здається, цей візерунок буде гармонійно поєднуватися із тим, що вверху, плюс в мене на горловині схрещена резиночка. Тож, думаю, що буде добре виглядати. Тут всі гарні візерунки такі. І ось цей, в принципі, непоганий. двісті четвертий. Що мені сподо-, Чому він мені сподобався? Бо тут ось цей візерунок формується за рахунок накидів і пров'язування двох разом. Тут не треба перехрещувати петлі.
Ось схема. Не треба, ну, знімати додаткову спицю, робити ці жгути, так? Рани і так далі. Бо це я <laughs> менш всього люблю у в'язанні. Я подібне в'язала, така жовта в мене була літня кофтинка. Ну і ось тут також за рахунок накидання одної петлі на дві наступних, в серединці накид, там виходить така імітація косички. Отже, моє буде завдання на суботу і неділю просунути цей джемперок. Ось я знайшла цю схему в Pinterest, але на цей джемпер існує і платний опис. От, це мені вже в коментарях дівчатка написали. А в Pinterest є, ну, в вільному доступі я знайшла, можливо, там і порушили авторське право хтось, хто виложив. От, я не знаю, дівчатка. Далі. Е, в мене, що я хотіла сказати, чому я дуже задоволена. Всі старти, які я розпочинала в листопаді, я дов'язала. І в мене вже, якщо я не помиляюся, сім готових робіт. Там було дві маленькі роботи, дві пари шкарпеток і, ні, напевно, шість. Шість готових робіт. Шість процесів я розпочала і шість дов'язала. І в мене ось цей процес і спідничка — це ще з попередніх стартів. Тому е, мені дуже сподобалося. Раніше я боялася багатьох процесів, і мені здавалося, що вони ніколи не дов'яжуться, і знову розпочинаєш, а ще старі не зв'язалися. Але насправді тут в'яжеться швидше. Ти, наприклад, закінчила щось, тобі не треба в'язати зразок, чекати, поки він висохне, робити якийсь розрахунок. А в тебе вже є процес, бери і <laughs> наступне, да, таким конвейером в'яжи, працюй. Або, наприклад, коли там такі шкарпеточки, отут було важко закривати, тут темний цей фіолетовий колір, і погано видно петельки, петельки дуже маленькі, тож можна відложити, якщо це вечір, взяти інший, світлий якийсь процес. Або там є натхнення в'язати щось. І насправді завдяки Олені Бугановій і цьому проєкту в'яжеться все швидше. І немає такого, так, щоб от ти сидів і думав, я пам'ятаю, як раніше в мене було, я дов'язувала один виріб, потім в'язала зразок, або там щось там із пряжею, або, наприклад, не було підходящих спиць. Це, це все воно якось стопорилося, а тепер є ось невеличкі процеси, і я з спокійною совістю розпочну старти, враховуючи те, що мені треба дов'язати, от, і буду працювати далі. Тому мені сподобалося саме тим, що закінчив один процес і переходиш до другого. Звісно, ну, хтось в'яже і по сімнадцять <laughs> процесів, Хтось там, ну не багато, а хто, хтось мені вже в коментарях пише, що в мене вже багато. Хоча раніше в мене було там один-два на спицях. Тому все треба пробувати і дивитись, підходить воно вам чи ні. Добре, буду я відправлятися працювати і вже побачимося в заключному підключенні. Усім привіт! Сьогодні вже в мене неділя. Я хочу підвести підсумки цього тижня визволення спиць та гачків. Я ще сьогодні трошки пов'яжу, і я сподіваюся, що я дов'яжу цю резиночку. Покажу вам просування за вчора. Я не ставила маркер, але тут десь два рядочки ще виворітньої гладі в мене було. І я перерахувала петлі, і мені, в принципі, вистачило на... Я одну петельку тільки додала на ось цей візерунок, тут рапорт шістнадцять петель. Якщо, чи п'ятнадцять, чи шістнадцять, зараз уже я точно не пам'ятаю. І я ще сьогодні пов'яжу, але ввечері вже не матиму змоги засняти, тому показую, як є. І хочу закрити край виробу. Ось так буде виглядати цей низ. Ну, треба буде на собі поміряти. Вийшло воно дещо крупніше, ніж я собі уявляла, бо на малюночку там цих дірочок в книзі я вчора показувала, взагалі не було видно. І вже цей ще один рядочок, і в наступному буде оця косичка переходити в резиночку один на один схрещену. Тобто такий досить подовжений низ виробу. Я сподіваюся, що буде гарно і, можливо, на рукав я також зроблю такого, таку ж саму резиночку. Буду дивитись по кількості петель, бо я не пам'ятаю, що не перераховувала. Так, ну, як буде вже завершений низ, то рукави якось вже дов'яжуться. Тож я рада такому просуванню. І сьогоднішній вечір я присвячу саме цьому процесу і, можливо, зразочкам. І я маю дві готових роботи. Показую вам вже джемпер після В Т О. Е, я бачу тут е, свої недоліки, і тут треба було брати спиці на жакард і взагалі на поворотні ряди, на піврозмір, а то й на розмір навіть менше, бо ось рукави тими ж самими спицями зв'язані, вони дуже охайно, ну, охайніше виглядають, гарніше. Але мені подобається, колір дуже класний, доні дуже личить. Я вже детально буду показувати звіт по спільному проєкту Жакардові історії двадцять двадцять три. Я, до речі, вперше беру участь в такому спільнику, коли треба щось, якусь річ зв'язати. Да? От старти, там, магічний кубик визволення спиць, ось такі там Якби немає такого, да, що треба звіт саме робити по виробам. Я так до кінця і не зрозуміла, але треба просто показати історію одного виробу. Ну, як я зрозуміла, я так і зроблю. І вже там детальненько розповім про цей виріб. І шкарпеточки, вони ще трохи вологі, але вони дуже-дуже гарно виглядають. І я вам хочу сказати, що це пряжа Alize Comfort Socks Superwash, вона є різна в плані носки. От у Доні є шкарпетки ось такої ниточки, це я її в'язала минулого року або на початку цього року, ну, минулої зими. І вони дуже сильно ковтинці на них утворюються. Це та ж сама пряжа того ж самого секційного фарбування. А ось такі шкарпетки в мене. І я їх носила спочатку вдома, потім стала брати на тренування, коли ще не включили опалення і ніжки мерзли, бо я займаюся без кросівок, пілатес, да, там треба зі стопою працювати. І е, тепер я ношу їх у взуття. І вони не скатуються зовсім, не закатуються. Тому тут вже як, напевно, як повезе. Я не знаю, від чого залежить. Можливо, це так дитина носить якось, щоб в неї більше вони закатувались, бо вона їх носила більшість переважно вдома і декілька разів у взуття надягала. От, тому е, цей номер я підпишу в інфобоксі, і взагалі всю пряжу я записую завжди в інфобоксі, бо я не хочу, мені здається, якщо я кожного разу показую одне й те саме, ті етикетки, це займає додатковий час і просто вже не цікаво. А кому цікаво, хто, наприклад, вперше на каналі, то може заглянути в інфобокс. Так, ну і що тут я маю? Це моє різдвяне бінго. Це на місяць грудень. Ну, я тут трошечки так <laughs> оптимістично склала. Давайте зараз приближу. Ось так я його написала. І я думаю, що якщо я буду клеїти наклейки, то буде незрозуміло, що тут за пункт, тому я буду викреслювати. І отже, тут у мене був пункт джемпер котики дов'язати, дов'язано, викреслюємо. Наступний пункт – майстер-клас закриття резиночки два на два. Зробила, вже є на каналі, в інфобоксі залишу посилання, хто хоче зробити ось такий охайний еластичний фабричний край закриття, то переходьте і дивіться, і закривайте разом зі мною. Так, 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 дитячі шкарпеточки також у мене дов'язались і вже готові.
Так, Миколайчин чобіток. Сьогодні я відправила, я вчора зібрала вже, але вчора така погода була, що мені не хотілося йти на пошту, бо йшов сніг і дуже замело, було слизько. Сьогодні теж слизько, але вже хоч сніг не йде. Я вже відправила, тому також я викреслюю. Так, ну і е, що тут я хочу дов'язати з розпочатих робіт, це блакитний джемпер, ще він не готовий, і спідниця також ще не готова. А то вже, е, от я хочу п'ятку куток спробувати. Недавно в Наталі вийшло відео. Хелікс хочу спробувати в шкарпетках. Ну і тут то, що мені треба зв'язати. І схему котики. От я пообіцяла, то собі також сюди записала. Е, так, буду працювати далі. Е, я дякую всім за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. От у нас зараз, ви чуєте, тривога починається. Е, я всім бажаю мирного неба, найскорішої перемоги, гарного настрою різдвяного, святкового, да? Робити самим собі свято необхідно, тому що весь час зациклюватись на поганому не можна. І до нових зустрічей на каналі. Я дуже вдячна вам за ваші вподобайки, коментарі. Па-па-па-па!